Доброго ранку, діти! Доброго дня! Хай вам ясне сонечко світить у вікно щодня. Привіт-привіт, мої любі! Діти, за вікном яскраво світить сонечко, розпускаються листочки на деревах, на кущиках, травичка проростає, а серед травички ми бачимо яскраві різнокольорові квіточки. Дуже гарно і приваблює нас з вами. Дітки, а давайте разом з вами пригадаємо, як називається пора року. Так, звісно, весна. Гарні розквітають квіточки скрізь і на наших квітниках, і на лугах, і на галявинках. Тож давайте і ми з вами виготовимо не звичайні квіточки, а чарівні. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Красиві квіточки розтулили пелюстки. Вітер легко дихає, квітки заколихує. Красиві квіточки стулили пелюстки, тихенько спочивають і голівоньки схиляють. Молодці, малята! Для цього нам знадобиться для нашої аплікації обов'язково клейоночка, аркуш картону, якого кольору? Так, блакитного. А ще дощечка та пластилін. А пластилін якого кольору? Так, зеленого. Обов'язково серветочка, щоб після нашої праці витерти наші ручки. А ще ось заздалегідь я підготувала гофрований папір, уже порізаний на такі квадратики. А якого кольору наш папір? Так, жовтого, як сонечко, помаранчевого кольору і кольору червоного. А ще нам знадобиться ось така шпажка. Але, діти, ви повинні тільки з батьками виконувати роботу. Так, беремо до рук пластилін зеленого кольору, зігріваємо його пальчиками ось так, витягуємо його трішки, розтягуємо і будемо ось такими рухами наносити його на наш аркуш картону блакитного кольору. Ось так.
Це й буде наша галявинка. Притискуємо ось так пальчиками гарненько до нашого картону. Потім ми беремо шпажку, обов'язково квадратик червоний гофрованої бумаги, папіру і жовтий колір зверху ось так. І потім на клейоночці нашою шпажкою ось так ми наколюємо його і що? Притискуємо до нашого пластиліну. Ось так, як це роблю я. Потім знову беремо червоний квадратик паперу і ось такий помаранчевий, так. І теж що? Ось таким чином беремо і ще прикріплюємо до нашого пластиліну. І так, поки не скінчиться пластилін. Малята, ось погляньте, яка гарна, яскрава, весела галявинка з квіточками у нас з вами вийшла. А якщо ви требуєте допомоги, ви не хвилюйтеся, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. Ви були сьогодні великі молодці. Ви гарно слухали, гарно робили пальчикову гімнастику, все запам'ятовували і гарно виконували аплікацію. Діти, а з чого ми робили аплікацію? Давайте пригадаємо. Так, із паперу. А папір який був? Так, він був гофрований. А яких кольорів? Червоного, так, а ще жовтого та помаранчевого. А ще нам знадобився пластилін. А якого ж кольору пластилін був? Так, зеленого. А на що ж ми його накладали, цей пластилін? Так, на аркуш картону якого кольору? Блакитного. Молодці, розумнички! На все вам добре. Бувайте, бувайте!